Всім привіт! З вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди. тринадцятий сезон і чотирнадцята серія План краю. І ми починаємо. Nether, що ти хотів би сказати? Нам потрібно зробити новий план, так? Добре, я готовий до нового плану. Тільки я не знаю, який. Король візерів. Я? Я завжди готовий до нового плану. Але не завжди. Але хто спитав, що я не, не готовий? Я завжди готовий. Аж почнемо. Я буду готовий до того плану. І який у тебе є план, nether, тоді, як ти сам перший почав діалог? У мене? У мене є план. Такий. Ми, nether. Потрібно, щоб Problueplayer exe зупинив, запустив смертельне закляття. Е, нащо? Як ти думаєш, я знову хочу запустити це смертельне закляття після того, що Problueplayer зі мною зробив? То я більше не хочу запускати смертельне закляття. Це чого? Тобі страшно? Ні, я, я би просто хотів би сказати, що після того, як я знову запущу смертельне закляття, мене може знову вбити Астрат. Ну, це дістати зірку Астрат. А, тебе це не вийде, це поганий план, nether. О, тоді, поясни. По-перше, я би хотів би сказати, що Астрид може все рівно це дізнатися. Може тоді ядерною боєголовкою вдарити по Астрату, якраз в Незера є ядерні боєголовки. А звідки? Ти хочеш знати, я тобі не скажу, звідки вони взялися, але це секрет. Та якась інша вимірювання здала йому ядерні боєголовки. Ти сам подівайся. Що? Що на тебе, Край? Може, ти маєш якийсь добрий план? Може, я не, не думаю, що ти такий тупий, щоб зробити поганий план, так? Добре, ти ж зробиш кращий план. Добре, я поступлю. Тож, я би став такий план, що такий ніколи ніхто більше не бачив. Який? Зробимо такого великого робота, який може просто знищити Problueplayer і його команду і Астрата. Но я не впевнена, що він може знищити Астрата. Він його не знищить. Ми зробимо великий геноцид, який просто знищить багато раз. А, ну да. Ну так, ти ж такий же занадто злий. Край. Я на тебе так не сподівався, тому що ти таке захочеш зробити. Але При тому, напевно, це провалиться? Ні. Бачиш, пускати смертельне полум'я, полум'я краю, яке сильніше, ніж незерське полум'я. Таке полум'я, яке використовувалося в першій вімринській війні і другій теж, як би сказати. І тепер буде Problueplayer просто буде плакати, щоб і просто його залишила, просто його залишило, залишило ще живим. Тому що це полум'я просто буває моментально, за просто за одну секунду або навіть менше. Собі. Це дуже сильний робот. Це насправді сильний робот. Я знаю, де взяти полум'я краю. Смертельне полум'я, яке саме являється самим сильним полум'ям в інших вимірюванням. І воно може просто знищити просто інші доми просто за п'ять секунд або за одну секунду, або менше секунди навіть. Бачиш? Це дуже сильно. Тоді що над короля візерів? Ах, хай він його вже крила, хай вже сам буде справлятися, як ти бачиш. Я не впевнений, що він може перемогти Problueplayer, але я би був впевненим, що ти можеш його перемогти. А Край. Я його переможу. Навіть не сподівайся. Добре. Всім до побачення! І з вами Problueplayer. І всім до побачення!